Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам, переглянемо, що в нас цікавого відбувається. Є досить цікаві новини, які, на мою думку, потрібно розглянути, тому що я думаю, що дані новини будуть мати великий вплив не тільки на криптовалютний ринок, а на і всі ринки в цілому. І відповідно на цьому фоні ми можемо бачити подальше зростання. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого, важливого і не рекомендую нічого пропускати. Також хочу повідомити, що вже в цю суботу, 21 вересня, буде проходити наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Також ви отримаєте метрики, отримаєте індикатори, сформуємо вам інвестиційний портфель на 24-25 рік. Вся інформація є по посиланням в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас досить довгий період торгується, можна сказати, в такому низхідному боковику, в такому низхідному тренді. Відповідно, я думаю, що дана корекція в нас вже поступово підходить до закінчення, але є виключення. Ну, тобто, я думаю, що коли ФРС почне знижувати відсоткову ставку, ми можемо побачити, як і у всі минулі рази, ще такий досить сильний обвал ринків. Ми знаємо, що тенденція працює наступним чином. Коли ФРС починає знижувати ключову базову ставку, відповідно, ринки в нас ще сипляться вниз, після чого в нас відбувається розворот і зростання та перехід, можна сказати, в новий бичий цикл. Переходимо в наш телеграм-канал CryptoBusiness і давайте будемо розглядати цікаві новини на сьогодні. Ми бачимо, що ФРС вперше знизить процентні ставки цього тижня після COVID. Є така інформація, що вже у вересні ФРС може почати знижувати ставку. І якщо це відбудеться, то в середньостроковій перспективі для всіх ринків це хороші та позитивні новини, на основі яких ринки і будуть рухатись у сторону зростання. Тому будемо очікувати, що вже у вересні ФРС проведе зниження ключової базової ставки. Але, як ви знаєте, що коли відбувається зниження ставки перший раз, то ринок, та в принципі всі ринки, вони показують падіння, після чого у нас відбувається розворот і перехід в новий бичий цикл зростання. Тому таку ситуацію цього разу виключати не можна, вона може відбутись, ми можемо сквізом пролитись вниз і після чого відповідно розвернутись, відновитись та перейти вже у повноцінний бичий цикл в четвертому кварталі цього року. Я думаю, що в принципі якось так подібно ситуація і буде розвиватись.
Також давайте ще перейдемо на індекс долара, переглянемо ситуацію тут. Як ми бачимо, що індекс долара на сьогодні перебуває на своєму локальному дні, це відмітка 100 пунктів. Я думаю, що, скоріш за все, ми дану відмітку 100 пунктів будемо пробивати і рухатись нижче. Тому що зараз, в принципі, я думаю, що буде починатись більш позитивна ситуація на ринках. Відповідно, все більше і більше людей будуть переходити, відповідно, з долара в інші активи. На основі цього долар буде слабшати і, відповідно, ми будемо бачити падіння індекса долара. Ми бачимо, що ми досить довгий період часу не можемо пробити ось цю, можна сказати, сильну лінію спротиву вниз. Але я думаю, що якраз саме зараз, в четвертому кварталі, коли буде відбуватись перехід всіх ринків в новий бичий цикл зростання, ми побачимо пробиття відмітки 100 пунктів нижче, закріплення, і відповідно думаю, що індекс долара буде рухатись нижче, як мінімум до середини 2025 року. Наступне, що ми розглянемо, це у нас біткоін-домінація. Як ми бачимо, що біткоін-домінація вже досить довго перебуває, можна сказати, в своєму боковику 57%. В цьому боковику ми довгий період та довгий час торгуємось, тому думаю, що по біткоін-домінації також у нас вже ми досягнули своїх АТХ, відповідно, далі нас буде очікувати корекція. Також бачимо, що прийшли та вперлись в сильну зону спротиву, з якої, скоріш за все, у нас буде розворот. І, відповідно, буде відбуватись падіння біткоін-домінації. Тобто це буде означати, що ліквідність поступово починає переливати з біткоїна в інші хороші фундаментальні альткоїни. А хороших проєктів досить багато, тому я думаю, що домінація буде стрімко знижуватись. Це не означає, що біткоін не буде зростати, просто все більше і більше коштів можуть заходити в альткоїни, але і біткоін, і альткоїни в цей період будуть зростати. Тому я думаю, що ось таку ситуацію ми будемо бачити вже також в цьому четвертому кварталі 2024 року. І також я думаю, що в четвертому кварталі досить непогано проявлять себе альткоїни. Вони розвернуться, можна сказати, зі свого локального дна і покажуть, можна сказати, якийсь міні-альткоін сезон. Ось так я бачу ситуацію та ось таку картину очікую. Якщо переглядати альткоїни, то ми бачимо, що альткоїни досить непогано скоригувались, особливо монета Ефір. Капіталізація монети велика, досить, можна сказати, такий великий потужний проект по капіталізації, і ми бачимо, що все одно корекція відбулася досить непогана. Корекція по монеті Ефір відбулася на 49% в цьому, можна сказати, проміжку часу, коли в нас по біткоїну відбувається середньострокова корекція. По ефіру у нас ситуація аналогічна, інші альткоїни обвалились набагато більше, набагато сильніше. Але я думаю, що по монеті ефір, що по біткоїну, ми будемо вже поступово розвертатись у новий бичий цикл зростання. Також ми бачимо два сигнали на продовження росту на тижневому таймфреймі. Це досить сильний і потужний сигнал, що вже після розвороту нас може очікувати досить такий імпульсний ріст. Тому по альткоїнам аналогічно, як і по біткоїну, очікую, що в четвертому кварталі розпочнеться зростання і ми зможемо побачити міні-альткоін сезон.